Сторінка двадцять дев'ята. Історичне минуле України. Параграф дев'ять десять. Історична пам'ять у вірші Тараса Шевченка. Розрита могила. Тарас Шевченко, тисяча вісімсот чотирнадцятий — тисяча вісімсот шістдесят перший роки. Народився в селі Моринцях, що на Черкащині. Поет, прозаїк, мислитель, живописець, гравер, етнограф. Найвідоміші твори – вірші «Садок вишневий коло хати», «Заповіт», «Мені однаково чи буду», «Розрита могила», поеми «Катерина», «Сон», «Кавказ», «Гайдамаки», «Послання» і «Мертвим, і живим, і ненародженим». Подорож Тараса Шевченка Україною. п'ятнадцятирічний юнак Тарас Шевченко потрапив до Петербурга не зі своєї волі, а з примусу. Його сюди, як свого козачка і кріпака, привіз поміщик Енгельгард. Лише через чотирнадцять років Тарас уже як знаний поет і вільна людина вирушив у подорож Україною. На батьківщині був на приймах у поміщиків українофілів, де спілкувався з інтелігенцією. Однак він бачив не лише блиск і пишноту панських палаців, а й тяжку неволю та бідність українців, пригноблених Москвою. Проймався співчуттям до бід свого народу. Якось, їдучи з Яготина, де гостював у родині Репніних, у Березань до фольклориста Платона Лукашевича, поет побачив, як неподалік шляху люди, прислані владою, розкопували давню могилу. Хто були ці люди? Археологи чи шукачі скарбів, невідомо. Численні кургани насипані нашими пращурами на місцях поховання своїх ватажків, ще й нині трапляються на Київщині. сто сімдесят років тому могил було значно більше. Шевченко ніколи не виступав проти розкопок давніх поховань із науковою метою. Це ж йому належить вислів «Археологія – таємнича мати історії». Проте він добре розумів, що Україна, потрапивши під владу російського царизму, сама стала подібною до величезної могили, у якій поховані народні сподівання на кращу долю. Під сумними враженнями від розкопок могил поет написав вірш «Розрита могила». Історична пам'ять у творчості Тараса Шевченка. У вірші «Розрита могила» звучить протест проти соціального і національного гноблення нашого народу царизмом, а також проти українського чиновництва, що здійснювало політику російського самодержавства в Україні. Твір побудований на діалозі ліричного героя з Україною матір'ю. На запитання «За що тебе сплюндровано?»
Він дістає відповідь, що причиною нещастя стала втрата Україною державності і перехід її з вини Хмельницького в підлеглість Московії. Шевченко устами України дає Хмельницькому нищівну характеристику через сумні наслідки об'єднання з Росією на Переяславській раді тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. Саме через це єднання народів на своїй землі господарює не українець, а москаль-окупант. Переяславська рада – це загальна військова рада, яку гетьман Хмельницький склав у Переяславі тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року з метою оформлення українсько-російського військово-політичного союзу Гетьманщини, Української козацької держави і Московського царства. Домовленість не передбачала підкорення України Московським царством. У ній йшлося про військовий союз, співпрацю в боротьбі зі спільним ворогом. Унаслідок укладання цього союзу розпочалося відверте обмеження автономії Гетьманщини, а із часом остаточна її ліквідація Катериною Другою тисяча сімсот сімдесят п'ятого року і запровадження кріпосного права на українських землях. У вірші йдеться не тільки про наругу над історичною пам'яткою українців чи про розчарування в окремих представниках українського панства, а й про степи, запродані жидові і німоті, єврейські та німецькі колонії на давніх запорозьких землях. тисяча вісімсот сорок третій рік поет побував на острові Хортиця. Побачивши панування іноземців на колишніх козацьких територіях, він не зміг стримати свого гніву, бо сприймав це як образу пам'яті героїчного козацтва, яке проливало кров за батьківщину. Завершує свою розлогу відповідь Україна мати докорами, адресованими перевертням українцям, що з корисливою метою нехтували національними та соціальними інтересами рідного народу. Це ті представники козацької старшини, які після зруйнування російськими військами Запорозької Січі дістали привілеї, продавшись катові України. Розрита могила. Світе тихий, краю милий, моя Україна, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок ти певних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, Панувала і я колись на широкім світі, панувала, ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданчику, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає. А тим часом перевертні, нехай підростають та поможуть москалеві господарювати, та з матір полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили? Старі батьки, ех, якби то, якби то, найшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.